Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо вишивати шов ланцюг. Ось такий має вигляд цей шов. Для цього нам необхідно сформувати косий стібок один на два і вивести голку з ниткою на дві нитки тканини догори. Ось так виглядає. Тепер ми стаємо під цей стібочок, і у нас тут формується ось така петля. Під цю петлю ми заводимо голочку, і наш шовчик готовий. Через дві ниточки тканини уколюю так само на дві нитки догори. Тобто він рахунковий у нас, я його вишиваю в кліточці два на два. Ви будете собі підбирати розмір такий, який вам буде підходити. Так, під петлю і на дві ниточки тканини вправо і на дві догори. Так, ще один раз. Під стібочок. Хочете, вишивайте вістрям, хочете вушком, як кому зручно. Щоб виробилися певні навички, треба трошки постаратися. Так, вишивати його, як ви бачите, можна і колодочкою, тобто заповнювати вільне поле. Тут вишито один у один, один напроти одного, а тут вишито, як бачите, в шахматному порядку. Можна і так використовувати цей шовчик. Комбінувати його можна з різними швами, особливо при формуванні поверхниці.
Діагонального я його вишивати не пробувала, а от горизонтальний, вертикальний дуже гарно виглядає. Виворітна сторона горизонтальні стібки, тобто акуратний виворіт. Якщо візьмете тонку ниточку, у вас будуть, будуть такі акуратненькі вузлички виходити. Бажаю, щоб вам цей шовчик знадобився в роботі. Дякую за перегляд і всім всього доброго!